Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам зробити зарядку для пальчиків. Уважно дивіться, щоб правильно виконати пальчикову гімнастику. Наступним завданням буде цікава розповідь про правила дорожнього руху. І ще пропоную подивитися мультфільм «Вміння не ображатися». Приємного вам перегляду!
Вітаю, друзі!
Привіт, привіт! Яка спека, Макарику? Пішли купимо морозиво.
Стій, поспішайлику, це ж небезпечно. Не можна переходити вулицю будь-де. Чи ти забув правила дорожнього руху для пішоходів?
Не те, щоб забув. Чесно кажучи, я їх і не знав.
Ну, добре, я розповім тобі про правила дорожнього руху.
Буду тобі дуже вдячний.
Проїжджу частину вулиці люди перетинають пішохідним переходом. Його іноді називають зеброю через білі або жовті смуги, намальовані поперек дороги. Перехід відзначають спеціальним знаком, на ньому зображений пішохід. На дорогах, де завжди багато машин, для людей будують безпечні підземні та надземні переходи.
А це що за прилад із різнобарвними лампами? Навіщо він потрібний?
Це звичайний світлофор. Він показує, чи можна переходити дорогу. Коли світиться зелене світло, пішоходам дозволяється перейти на протилежний бік. Червоне світло – переходу немає.
А жовтий навіщо?
Це сигнал попередження. Пішоходам настав час закінчувати перехід, поки не запалилося червоне світло, або готуватися до появи зеленого. Перш ніж переходити дорогу, потрібно подивитися ліворуч, а дійшовши до середини – праворуч. Важливо переконатись, що шлях вільний від транспорту. Якщо ж до переходу наближається автомобіль, краще його пропустити. Перетинати проїжджу частину перед машиною, що рухається, небезпечно. А зараз давай трошки пограємо. Як побачиш зелене світло світлофора, крокуй на місці. Як побачиш жовте, замри. А якщо побачиш червоне, присідай.
Вміння не ображатися. У теплих джунглях, де співали барвисті птахи, жило маленьке тигреня Степко. Він був дуже рухливий і веселий, любив бігати по галявинах, а найбільше грати в м'яч зі своєю найкращою подругою Вірлянкою. Одного дня вони, як завжди, ганяли м'яч. Степко підбіг, намагався зловити його, та не встиг, і м'яч покотився просто в кущі. Ну ти що, тигр чи равлик? <laughs> Такий повільний. Гей, я тут взагалі-то. І не такі ми вже й повільні. Просто ми економимо енергію. Погляд Степка потьмянів. Вірлянка навіть не помітила, як її слова боляче зачепили друга. Вона сміялася далі, а Степко мовчки пішов із галявини, опустивши вушка. І тоді з тіні вилізло щось дивне. Привіт, Степчику. Я образунчик. Не говори з нею. Просто тримай усе в собі. Хай думає, що хоче. Я не хочу сваритися. Я хочу гратися знову. Хто побачить твої сльози, подумає, що ти слабкий. А ти ж тигр, тигри не плачуть. Тримай усе в собі. Це зробить тебе сильнішим. Відтоді образунчик ходив за ним, як темна тінь. Куди б тигреня не пішло, він був поруч.
Наступного ранку Степко прокинувся і глянув на улюблений сніданок – солодкі фрукти. Але навіть вони не здавалися смачними. Галявина, де вони з Вірлянкою грали щодня, втратила барви. А чому мені так сумно, образунчику? Ти ж обіцяв щастя. Щастя – це бути сильним. Ти сильний, бо нікому не показуєш свої рани. Одного вечора, коли тигреня сиділо на підвіконні і сумувало, хтось постукав у двері. Це був Бажан, маленький мудрець із добрими очима. Я бачу, що тобі важко, тож приніс дещо важливе. Троянда? Тигреня обережно торкнулася квітки, і пелюстки одразу потьмяніли, стали сірими. Це твоя образа. Вона робить усе навколо сірим і сумним. Він всюди зі мною. Через нього світ став чужим і тьмяним. Але є спосіб прогнати його. Скажи правду тому, хто тебе образив. Розкажи, що ти відчуваєш. Наступного ранку Степко глибоко вдихнув і попрямував на галявину. Вірлянка сама грала на майданчику. Вірлянко, мені було дуже прикро, коли ти сказала, що я незграбний. Будь ласка, не роби так більше. Вірлянка опустила очі. Ну, я просто хотіла пожартувати, підбадьорити гру. Пробач мене. Я дуже хочу, щоб ми знову грали разом. І я теж хочу. Пробач, що мовчав. Образунчик завив, наче вітер у нічному лісі, і зник. Образу не можна ховати в собі. Коли ти сміливо говориш про свої почуття, світ навколо розквітає, а серце наповнюється легкістю і радістю.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре. До побачення!